Московська формула ціни – так назвав свій коментар у впливовій німецькій Франкфуртер Allgemeine Zeitung Райнгард Везер. Журналіст пише: формула, за якою Кремль виводить ціну на газ для України, проста. Чим менше можливостей таємно або явно втручатися у внутрішні справи України влада в Києві дає Москві, тим дорожчим стає газ. На думку оглядача, Москва не зацікавлена в чесних угодах. Автор підкреслює, газові переговори – просто ще один фронт на війні, яку Москва веде проти руху за демократію в Україні. У цій війні вона вже анексувала Крим і постачає танки сепаратистам, зауважує Везер. Крістіан Еш у газеті «Берліна Цайтунг» пише: якби не було Північного потоку, Москва, мабуть, вела би себе обережніше з Києвом. На думку автора, Україна могла би перекрити транзит газу і тиснути на Брюссель, але тепер це вже неможливо. Тож для Путіна виправдалися ті мільярди, які було вкладено в будівництво цього газогону. Німецький журналіст переконаний, якщо поява Північного потоку призвела до того, що Москва може шантажувати своїх сусідів і безпардонно вигравати м'язами, то цей газогін, як це не парадоксально, не підвищив, а знизив рівень безпеки для Євросоюзу. Євросоюз повинен взяти на себе керівну роль у газовій суперечці, так назвав свій коментар керівник відділу Європи DW Інго Мантойфель. На його думку, Брюссель повинен тиснути на Київ, аби Україна сплатила борги і нарешті взялася за модернізацію своєї економіки, що споживає надто багато енергії. Необхідний також і тиск на Москву, продовжує Мантойфель, аби змусити її погодитися на прийнятну формулу формування ціни на газ для України.